Nintendo Switch – це гібридна консоль, яка може бути як портативною, так і домашньою. Вона з легкістю може стати єдиним пристроєм для ігор, в який ви можете грати, де б ви не знаходились. Знімні джойкони додають пристрою компактності та дозволяють переносити його в рюкзаку або навіть просто кишені. У консолі є роз'єм для навушників, слот для ігрової карти, а також два порти для заряджання і підключення до док-станції Switch Dock. На задній панелі розташована пара достатньо гучних динаміків, а також невелика пластикова підставка, яка відкидається і дозволяє поставити Switch на стіл. У консолі є три режими. Перший – це ручний, коли ви прикріплюєте дві частини контролера до лівого і правого країв, а потім граєте як на портативній консолі. Другий режим – консольний. Поміщайте основну частину консолі в док-станцію, що додається, під'єднуйте пристрій до телевізора та можете від'єднати джойкони, щоб керувати ним на відстані. Третій режим – настільний. За допомогою підставки ви можете поставити консоль на стіл і від'єднати джойкони для напівпортативної гри. Цей режим чудово підходить для багатокористувацької гри під час тривалих поїздок у транспорті. Також консоль має онлайн-мультиплеєр, хмарне збереження та підтримку Bluetooth аудіо. Шукайте цю багатофункціональну консоль на сайті RetroMagaz та насолоджуйтеся улюбленими іграми, де б ви не знаходились.